Заняття ознайомлення з соціумом. Наш Кобзар шановний. Малята, зовсім недавно розпочалася весна, а на початку весни ми за традицією вшановуємо нашого великого поета Тараса Шевченка, адже відзначаємо річницю з дня його народження. Ви здогадуєтеся, чий це портрет? Тарас Шевченко – великий син нашої батьківщини, України. Шевченка та його творчість люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світу. Народився поет такого ж березневого дня в бідній селянській хатині. Дитинство Тараса було тяжким, він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки і батькової турботи. Змалку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів. Юний Тарас мав мрію стати художником. Він хотів намалювати своє мальовниче село, біля хати, верби над ставком і червону калину. Яким були дитячі роки Тараса Шевченка? Розкажіть, про що мріяв малий Тарас? Пізніше Шевченку зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вивчитися і здійснити свою мрію. І Шевченко, маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у віршах, милозвучних, прекрасних. Як склалося життя Тараса? Ким він став? Шевченко як поет прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу. А ми, українці, і досі зачитуємося шевченківськими віршами. Коли ми читаємо вірші Шевченка, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність і доброту нашого народу. Люди вшановують талант поета. Майже в кожному місті нашого рідного краю є названа на честь Шевченка вулиця, навчальні заклади. Ім'ям Шевченка називають парки, театри, і в багатьох великих містах та малих містечках України споруджені Шевченку пам'ятники. А зараз давайте пограємо у гру «Пригадай слово». Я вам буду читати вірш, а ви за допомогою ілюстрацій по ходу читання будете додавати на завершення парних рядків твору кінцеві слова рими. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
А зараз я пропоную вам познайомитися із ще одним віршем Тараса Шевченка. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Чий вірш ви послухали? Чи сподобався він вам? Про яку пору року розповідає цей віршик? Що уявляється нам, коли ми слухаємо вірш? Які сподівання, бажання викликав у вас цей твір? Молодці, малята! Кого ми сьогодні згадали? Коли настане справжня весна, та, про яку з великою любов'ю і надією писав Тарас, ми обов'язково нарвемо на нашій клумбі справжніх квітів, тюльпанів, нарцисів. А потім вирушимо в місто, туди, де стоїть ось цей величний пам'ятник, щоб покласти до його підніжжя квіти.